Чи святкувати, чи не святкувати Новий рік, насправді немає правильної відповіді, але ми можемо знайти ту відповідь, яка підходить саме вам. По-перше, треба розуміти, наскільки для вас загалом важливі новорічні свята і чи це є такою частиною важливою вашого року, можливістю переходу від одного стану до іншого. І якщо так, і якщо це вам необхідно, то ви точно маєте право це зробити. Якщо ви у відносно безпечній ситуації і поруч з вами діти, з яким важливо отримати досвід сімейних традицій, сімейного кола, свята, то тут так само є вірогідність, що все-таки варто це робити. Якщо не святкувати, то варто також чесно відповісти собі на питання, чому я не святкую? Я не святкую, тому що я вважаю, що це недоречно. Я не святкую, тому що в мене немає на це зараз ніяких сил та емоцій. Чи я не святкую, бо намагаюсь когось таким чином підтримати. І чи правда я таким чином когось підтримую, якщо я роблю собі цим гірше? Тобто питання в тому, що ми можемо взяти від цього святкування. Якщо не святкувати, то що замість того? От що ви будете робити замість того, щоб святкувати? Ви будете відпочивати, ви просто ляжете спати, чи, можливо, ви проведете час у більш спокійний спосіб, менш гамірний, який збережете ресурси фінансові та емоційні, і витратите їх на щось. Не святкувати, тобто просто проігнорувати те, що рік змінився, це все-таки не вихід. Рік змінюється, ми разом з ним змінюємось, але в якому саме форматі ми проводжаємо цю новорічну ніч, залежить саме від нас і від того, що підходить нам, що підтримує саме нас, що підтримує нашу родину, що підтримує тих близьких, з якими ми підтримуємо зв'язок. І ми обираємо те, що має нам підійти і має дати сили. Тоді це має сенс. Цей рік дійсно був дуже складним, і в ньому було дуже багато випробувань. Але все ж таки ми його завершуємо, ми його пройшли. Важливо розуміти, за рахунок яких внутрішніх сил ми змогли це зробити. Важливо зрозуміти, за рахунок яких зовнішніх опор ми могли це зробити, кому подякувати персонально, чи ЗСУ, чи іншим організаціям, які ви розумієте, що вони вас в цей час підтримували і давали вам можливість проходити випробування цього року. Які свої внутрішні сили та досвід ви змогли за цей рік отримати, і завдяки яким вам вдалося пережити цей найскладний досвід і рухатися далі. Якщо Ви вижили, якщо ви пройшли крізь цей рік, то варто сказати дякую собі, своїм близьким, тим, хто були поруч, випадковим знайомим, конкретним людям, інколи навіть подіям. Цей рік ми міряємо не досягненнями, як, можливо, раніше це робили, що вдалося, що купили, куди сходили, з ким познайомились, чого досягнули. Цей рік ми важливо міряти саме величиною вдячності за те, що ми змогли пережити і вижити, величиною розмірів своїх внутрішніх сил, які ми вклали в це. І, можливо, їх було дійсно надбагато, і ви зараз не відчуваєте того, що це досягнення. Але те, що ви тут і зараз, це означає, що вам багато що вдалося. Важливо зрозуміти, що саме, для того, щоб використати цей досвід наступного року, спиратися на нього, сподіваємось, в менш складних обставинах, а можливо для того, щоб якщо наступного разу ви потрапите у складні життєві обставини, ви знали, що вам допомагає і яким чином ви можете впоратись. Плани – це одна із можливостей задати собі напрямок руху наступного року. Але зараз ми враховуємо, що на те, як ми рухаємось, діють побічні сили. Це як вітер шквальний, який може просто зносити. Однак, якщо ми розуміємо, куди саме ми хочемо потрапити, чому це для нас важливо, ми можемо перекладати маршрут сотні разів та все-таки рухатись. Окрім того, плани допомагають, чітке планування, воно допомагає знизити внутрішню тривожність. Важливо розрізняти. Ми будуємо ілюзії та очікування, що все вийде, все стане відразу класно. Чи ми розуміємо, що попереду є робота і є шлях, який нам важливо подолати. Якщо ми розуміємо, куди ми рухаємось, з чим ми рухаємось, тоді ми можемо обирати саме шлях як. І дійсно, це може бути в менш довгостроковій перспективі. Ми можемо будувати план на день, на тиждень, на місяць і пролонговувати його далі, розуміючи, куди я йду, з урахуванням всіх обставин, з якими ми стикаємося. Важливо не сварити себе за те, що я не можу чогось досягнути, а розуміти, скільки в мене є для того сил та ресурсу. До прикладу, 20% – це всі мої 100 на зараз, в мене більше немає. І в межах цих 20% планувати, що я можу зробити, виходячи з них, і що я можу зробити, щоб в мене стало принаймні 25, що залежить від мене. Звертаємось і обертаємось до себе, що залежить від мене, на що я можу впливати, куди я йду, навіщо я це роблю і з ким поруч.
Тут як з розрядженим телефоном. Коли в нас телефон розрядився, що ми робимо? Якщо в нас є світло, ми вмикаємо і ставимо його на зарядку. Якщо в нас немає світла, ми шукаємо павербанк. Якщо він розряджений, ми шукаємо сусіда з генератором. Якщо й цього немає, ми йдемо на пункт незламності. То тут треба розуміти про себе так само, що я можу зробити для того, щоб додати собі сил та енергії. Що я можу зробити для свого тіла, чого воно потребує, для того, щоб воно себе трохи краще почувало, для того, щоб йому було більш комфортно. Що я можу зробити через свою діяльність чи задля неї. І інколи це якраз нічого не робити і дати собі трошки відпочити підходящим способом. Чи навпаки знайти те, що вас підсилює в цей момент, з розумінням, в чому ви досить гарний спеціаліст, чи кому ви допомагаєте. Шукати тих людей, поруч з якими ви відчуваєте, що з вами все гаразд, вам хочеться віддавати цим людям енергію та сили, хочеться допомагати їм і ви готові приймати від них допомогу. Цей рік дозволив нам переоцінити багато чого. Для багатьох стало ясно, що має значення, а що не має значення. І варто спиратися і брати сили саме від того, що дійсно має значення для вас в незалежності від обставин. Там більше енергії та ресурсу. Зазвичай це дуже прості дії, але якщо ми робимо їх кожного дня, то від того ми стаємо набагато сильнішими і в нас додається потрошку тих поділок енергії та ресурсу всередині. На 5 хвилин довше дати сил своєму тілу, на 5 хвилин довше посидіти поруч з важливою людиною, на 5 хвилин більше зробити того, що подобається, і на 5 хвилин менше зробити те, чого не подобається. На 5 хвилин задуматись над тим, кому я вдячний, на 5 хвилин задуматись над тим, що дійсно важить і як я можу це втілити в сьогоднішній свій день, не чекаючи завтра чи ліпших обставин. Це допомагає. Цього року у нас є одна мрія на всіх, яку ми точно всі підпитуємо своїми думками. І кожен з нас може щось робити для того, щоб вона стала більш реалістичною. І це те, що має значення і для мене. Якщо говорити про персональні мрії, то моя персональна мрія того року, який наближається, це стабілізуватися і допомагати стабілізуватись іншим. А вже звідти шукати точки росту, які мені підходять і підходять тим людям, які мене оточують.